Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, доброго здоров'я, мої вітання вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Пане Іване, розпочнемо ми з вами зі слів пана Череватого про скупчення в 100 тисяч армії Російської Федерації на Куп'янському напрямку. За його словами, угрупування хоч і велике, але неякісно підготовлено і мотивоване. Також він повідомляв про понад 900 танків, які російські сили підтягнули на Лимансько-Куп'янському спрямуванні. За його словами, це стара радянська техніка, а ось новітні зразки, які російські військові використовували на початку повномасштабного вторгнення, вже трапляються на полі бою рідше. Але загалом, от, якщо дати оцінку, 100 тисяч армії Російської Федерації – це нова проблема для Збройних сил України? Чи, скажімо так, це просто додаткові сили, але, в принципі, ніякої загрози не несуть?
На піку наступу на Херсонську область, на Харківську область, коли Збройні сили їх відкидали, там було по різних розрахунках у межах 70-80 тисяч. Тобто це була приблизно, умовно кажучи, та цифра, що і зараз. Якщо взяти до уваги, то знову ж той, наприклад, самий успішний наступ наших військ на Херсонському напряму, де в крайній час при відступі через міст росіян було 30 тисяч, а весь контингент, який там був, він налічував десь приблизно таку саму кількість людей, про яку зараз озвучено на Харківському напрямку. В Україні ворожий контингент біля 500 тисяч, ну і звичайно, що їх приблизно отакої розкидали за базовими напрямками. Я маю на увазі Харківський, Донецький, ну і Південь. Частково Херсонський, але ми знаємо, що там бої, якщо є активні, то тільки в районі Антоновського мосту, тому там такого насичення і скупчення ворожих сил немає. Харківський напрямок для них це вимушена дія зараз, оскільки ми маємо успіхи як на Бахмутянському напрямку, і досить успішні, і окрім цього ми маємо непогані успіхи зараз і на південному напрямку, а також росіяни розуміли, що якщо ми починаємо наступати на південному напрямку і будемо мати успіхи, рано чи пізно станеться якась ситуація із їхнім мостом. І, звичайно, вони на харківський напрямок, оскільки там суходільний, у них добре зв'язаний маршрут, умовно кажучи, з Донецької області, там сухопутні шляхи сполучення з, власне, територією Росії, Звичайно, і там і вони намагаються завдати удару. Окрім того, швидше всього, це відволікаючий удар. А якщо враховувати ситуацію про те, що у Білорусь була перекинута частина вагнерів, або, можливо, вже всі перейшли, звичайно, така, знаєте, суміш ситуацій, власне, створюється для того, щоб нагнітити обстановку, щоб змусити нас перекинути на цей напрямок свої резерви, бо навіть і росіяни визнають, що ми в своїх наступальних діях задіяли не більше 1/3 наших потужностей у плані резерву. Я не кажу про військові частини, які ведуть безпосередньо бої на лініях фронту на інших напрямках. Наприклад, той самий Бахмут, він стає для них досить серйозною політичною втратою, бо, як повторюся, як я завжди казав, що Бахмут – це не був стратегічний напрямок чи навіть оперативний, це був тактичний, але росіяни його самі перетворили у такий, умовно кажучи, як рівня стратегічний напрямок в зв'язку з сподіваннями в свій час, що вони там здобудуть якусь перемогу і намагалися її розкрутити, особливо після того, як їм вдалося захопити Соледар. Звичайно, весь комплекс подій, який був до цього часу, змусив росіян, власне, активізуватися на харківському напрямку, тим паче, що це було порівняно недавно окуповані території. Звичайно, що вони там знають шляхи сполучення, вони знають, умовно кажучи, нові карти, нові місця, і ще в їхній пам'яті жевріє, власне, місця, де вони знаходилися як військовими, як контингентами, де місця укріплень, збережень. З іншої сторони, ми також знаємо, що і наші війська там добре укріпилися, бо коли відбувся успішний харківський наступ, а власне це напрямок керував Сирський, з яким їм зараз прийшлося і під Бахмутом стикнутися, і їх так, знаєте, так умовно сказати, кров заливає від злості і образи. Звичайно, вони розрахунку на те, що він зайнятий на Донецькому, Бахмутському напрямку з їхнього уявлення, і що він має успіх, хоча б якось відволікти на харківський напрямок наші війська, вони вдалися до таких дій. Але перш за все, якщо вже навіть речники озвучують кількість людей, кількість техніки, їхній якісний склад, кількісний склад, потужності, вони ж, то зрозуміло, що розвідка вже знає, а я думаю, що більш ніж впевнений, що розвідка знала про те, що росіяни готуються, бо в наш час при супутниковому контролі, при потужностях розвідок взагалі таку масу людей сконцентрувати на якомусь напрямку непомітно чи неочікувано ніхто не зможе. Тому так, ми вже знаємо, що навіть на деяких місцях, власне, Куп'янському напрямку, Сватівському вже навіть і відбили наші війська, вийшли на попередні території, але, знову ж, проривів немає. І на це навіть опирається Інститут вивчення війни, який каже, що Це росіяни більше завдали удару з безвиході, аніж з розрахунку на якийсь реальний там оперативного рівня, не кажучи вже про стратегічний успіх.
Але, до речі, нещодавно і генерал Сирський, він сказав, що досягнення швидких результатів у ході наступу зараз практично неможливо. Наше просування справді йде не так швидко, як хотілося б. Ми б хотіли досягти дуже швидких результатів, але насправді це практично неможливо. Він пояснює це тим, що щільно замінована територія та великою кількістю російських опорних пунктів. Тобто, я так розумію, це, ну, скажімо так, відповідь тим західним нашим партнерам, які постійно починають нагнітати і говорити про те, що просування йде повільним темпом.
Нагнітають не західні партнери, більше відбувається нагнітання в самій Україні з декількох причин. Тут працює російське ІПСО, яке намагається акцентувати увагу на тому, що в нас вже немає таких проривів, як були в свій час Харківському чи Херсонському, немає таких масштабних, і вони, звичайно, це намагаються і своєму російському контингенту згодувати. Другий момент, українське суспільство, ну дуже, або його частина, дуже вже хоче закінчення війни будь-якою ціною, і сподіваннями були те, що там знов нашим військам вдасться прорватися на південному напрямку будь-якою ціною і зайти на великі глибини, власне, під час звільнення окупованих територій. Третій момент те, що, власне, європейські лідери, які закладали кошти в бюджети на допомогу Україні, військову допомогу, фінансову, звичайно, вони десь це теж акцентували на українському прориві. І такий, знаєте, симбіоз постійного інформування, напруження, власне, і породив з однієї сторони в українців і наших союзників очікування масштабних проривів, тим паче українська армія вже привчила всіх до того, що ми можемо успішно заходити звільняючи на окуповані території там вглиб і до 100-150 кілометрів. Звичайно, теперішні просування вглиб російської оборони, вони не є такі масштабні. Але, перше, ворог захищається. Друге, поле бою по всій території диктуємо ми. Навіть Куп'янський напрямок, навіть Харківський напрямок, який там ворог намагається продемонструвати як бажання перемогти чи створити якісь там котли, як вони люблять, ми знаємо, абсолютно не реально він не дав їм жодного успіху, окрім там м'ясних втрат їхніх людей, і на тому все десь закінчиться. Так, звичайно, з другої сторони там гинуть і наші бійці, і умови ускладнилися, і бої відбуваються в складних умовах. Це все так.
Але, знову ж, задум, який закладався стратегічний ворога на цьому напрямку, закінчився тим, що я, якщо не помиляюся, загинув російський начальник штабу, власне, за цим напрямком, генерал, якийсь там лейтенант. Ми знаємо, що на тому напрямку вже загинуло декілька командирів бригад, навіть причому однієї ДШВ. Так що, що це за успіхи, коли гинуть командири такого рівня, навіть не кажучи про рядовий склад. Окрім цього, суспільство десь очікує, чи очікувало, чи почалось певне медійне нагнітання про те, що я навіть сам не знаю, звідки пішли такі вкиди, що там, мовляв, союзники відмовляться через наш успіх чи неуспіх нам допомагати, хоча ми знаємо, що плани, стратегії допомоги що країн НАТО, що окремих союзників зараз уже прораховані, прописані навіть в середньостроковій перспективі. Середньострокова перспектива – це 3-5 років. Тобто означає, що в будь-якому випадку наші партнери-союзники нам запланували допомагати на найближчих 3-5 років. Це не означає, що стільки часу буде тривати війна, але це означає, що фінансова подушка на цей час у нас гарантовано є при найгірших сценаріях, бо завжди потрібно очікувати, розраховувати найкраще, але враховувати найгірші варіанти і розвиток подій теж необхідно.
І ось нещодавно постпред Китаю при ООН Чжан Цюн, він заявив, що військовим засобом або військовим шляхом українську кризу не врегулювати. І знаєте, таке складається враження, що цей примус світу до переговорів він ще не закінчився, навпаки, все тільки починається.
По-перше, в Україні не криза, в Україні війна. Не кризова ситуація, а у нас військовий стан.
Да, ну це за словами.
І стоїть питання не те, що там заявляють політики, які хочуть сподобатися з однієї сторони там Путіну, Трампу, а з другої сторони і Столтенбергу, і Джорджа Бушу, і Сі Цзіньпіну, і бозна кому, і немає значення. Є інша ситуація. Є факт, що ми відбиваємо ворожу агресію, і наше завдання захищати і воювати стільки, скільки нас вистачить для того, щоб ворог пішов з нашої території. Це аксіома, яку навіть не варто обговорювати і не варто десь ставити під сумнів чи союзникам, чи не союзникам, чи представникам Китаю, я не знаю, Бангладешу, Судану, будь-кого. Але є інший момент, що в багатьох країнах політики на українській карті, на українській темі хочуть здобути собі певні рейтинги.
І от, власне, звідтам починає виходити отакі от речі. Звичайно, що кожний, знаєте, сьогодні постпред Китаю заявляє, що війна в Україні має закінчитися мирним шляхом. Завтра він заявить, що війна в Україні має закінчитися тільки військовим шляхом. Післязавтра він скаже, що війна має закінчитися за підтримки тільки вищих сил. А потім в кінці він вже розгляне результат нашого успіху і заявить, що я був правий, бо у свій час я заявляв те-то й те-то. Тобто політики, насправді, по великому рахунку, які хочуть грати на геополітичній арені, вкидають різні тези в рахунку відносно від вигоди, від ситуації або від їхніх прогнозів в короткостроковій перспективі. І потім по ситуації вони будуть це витягати там в себе під час політичних ігрищ, під час виборів, перевиборів і так далі. Це нормальні речі, як в демократичних, так і недемократичних країнах. Не нормальні речі, якщо би вони підтримували напряму агресора. От тоді це є зле, це є ситуація, яка несе загрозу, або це ситуація, коли дії, їхні дії, практичні дії несуть загрозу для України, а тоді ми можемо говорити, що так, це агресія, це злочин, так як, наприклад, там Іран допомагає прямими діями Росії. На даному етапі Китай не допомагає цільово і, умовно кажучи, по державній програмі Росії. Так, є певна якась контрабанда, так ми розуміємо, що є якісь там певні фінансові кола, на яких, можливо, навіть уряд Китаю закриває очі, які там торгують якимись елементами, необхідними для росіян. Але масового або цільового, або державної програми, як, скажімо, такої, яка діє на допомогу України від наших союзників, росіяни від Китаю не отримують. Навіть банальна оця ситуація з декількома бронеавтомобілами, які засвітилися в кадирівських тіктокерів, ми знаємо, який вона викликала резонанс в Китаї, і ми знаємо, що там проводиться дуже серйозне розслідування, через яких посередників було завезено ці бронеавтомобілі в Росію.
Так, але при цьому нещодавні заяви ще одні, знаєте, таке відчуття, що відхрещуються від України. Салліван, він сказав, що американські солдати не братимуть участі у військовому конфлікті в Україні. Ну, тут, як кажуть, хто б сумнівався, це питання зрозуміле. Кірбі сказав, що Америка не супроводжуватиме судна в українські порти. Теж хто б сумнівався. А в Пентагоні заявили про те, що в Україні вже є все для успішного контрнаступу і, мовляв, все інше – це пізніше. Ну, дійсно, там і винищувачі, і далекобійні ракети, воно ж потрібно нам пізніше, десь там приблизно через півроку або рік, а не зараз.
Дивіться, під фразою «у нас все є» означає, що все, що вони надали, нададуть і будуть надавати, це можна підвести під марку «все є в Україні». Питання, що мається на увазі, чи в нас все є. Ми маємо розуміти, що знову ж політики американські так само готуються до виборів. Так само вони зобов'язані говорити те, щоб дечому сподобатися тій частині електорату, яка, скажімо, їх не підтримує. Так, ми знаємо, що в тій самій Америці, наприклад, більше ніж 60% підтримує допомогу Україні. Збройну, власне, як фінансову, так і допомогу в зброї. Отже, це означає, що політики, які будуть виходити на президентські чи навіть на їхні вибори до Конгресу, зобов'язані боротися за оцей сегмент 40% і інші, за кожний голос, для того, щоб максимально собі здобути рейтинги. І тому різні такі речі будуть звучати. Це, я вам кажу, от побачите, що, скажімо, після осені питання в Америці, там обговорення різко зміниться взагалі в іншу сторону, і риторика будь-яких політиків буде працювати на підтримку України, і це однозначно. Зараз там теж включилися політичні вибори, і це мало що спрацює, власне, з реальною справою, яку надають нам американці. Ті ж самі касетні боєприпаси, та ж сама ситуація з танками і так далі. Одним словом, вони відмовляються, що вони це не дадуть, але потім кажуть, що ми дамо, але десь у майбутній перспективі, а потім десь з'являється ситуація, що ця вже засоби ураження працюють. Тут потрібно завжди розглядати про те, що є, те, що насправді може бути, і про те, наскільки риторика актуальна на даному часі. От і все.
А як ви оцінюєте зустріч в форматі «Рамштайн»? Я нагадаю, що сьогодні 14-та вже зустріч. Олексій Резніков сказав про те, що продовжимо робити неможливе. А що ж може бути після 13-ї зустрічі, після саміту НАТО? Чого ще чекати, яких поставок? Хтось вже пожартував, каже, та треба йти на томагавки.
Перше, війна в Україні вже триває так званий 500 плюс днів. Це означає, що ситуація як оновлюється, так і змінюється. З'являються різні типи види озброєнь, тактик, стратегій, щось працює, щось не працює, щось є успішним, щось неуспішним. І, звичайно, Рамштайн, це, знаєте, це вже такі наради, обговорення за висновками, за аналізом подій, що відбуваються. Звичайно, Рамштайн буде і 5, і 13, і 20, я більш ніж упевнений. Це пов'язано з тим, що перебіг подій в Україні дуже швидко змінюється. Також війна у нас є динамічною, активною. І, звичайно, коли з'являються нові виклики, потрібно їх вивчати, аналізувати, і також необхідно їх швидко, швидко запобігати вадам, шкоді, а з іншої сторони потрібно швидко намагатися знаходити контрстратегію, контролюючі заходи або на випередження працювати відносно російської тактики, стратегії включення їхньої роботи, бо, скажімо, навіть та ж сама, хто міг прогнозувати, скажімо, півроку, там, рік тому, що росіяни зможуть вкинути ту топку просто так собі, такі маси ув'язнених, перетворять це на піхотні такі м'ясні штурми. Ніхто цього не очікував. І не розумів, як так можна. Ніхто не розумів, наприклад, як Росія, розуміючи, що вона програє війну в Україні, з такою тупістю, впертістю далі продовжувати випалювати, винищувати наші території. Хоча, ну, це ж вони розуміють прекрасно, що будь-який їхній злочин – це додаток до судової справи, яка проти них буде вестися. Але це все відбувається, і тому, звичайно, потрібно постійно аналіз, постійний тонус, постійні дослідження, рішення якісь приймати. Це як і завжди відбувається, як навіть банально, знаєте, на такому найпростому рівні. Ну ж сім'я теж там збирається якийсь час обговорити, як вчаться діти, що нового їм придбати, як далі жити, хто коли, куди буде працювати, чи на пенсію виходити. Я це так дуже утрірую, але приблизно це те саме відбувається на загальнодержавних рівнях. Просто там запити і питання значно вищого масштабу.
Пане Іване, коротенько до вас останнє запитання. Як ви вже і згадували, до Білорусі прибула велика четверта колона вагнерівців, повідомляє про це паблік «Білоруський гаюн». Виникає питання, яке буде подальший розвиток, майбутнє цих вагнерівців. Багато версій існує. І ось нещодавно голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов, він заявив, що ПВК «Вагнер» виведено до Білорусі для подальшого захоплення Сувальського коридору. Знаєте, ну, я розумію, що це абсурд повний, але, як кажуть, в лапках, звісно, було б дуже цікаво подивитися на те, як вагнерівці вони будуть нариватися на поляків.
Та почнемо з того, що поляки, чи оцей, власне, вихід на прибалтійські країни. Ну, якщо б вони це могли зробити, вони б це робили швидше, скажімо, там разом синхронно в момент агресії на території України, коли країни Європи, Польщі, Прибалтики набагато були і менш готові в розумінні співвідношення ворожої агресії. Звичайно, що тоді би, можливо, і країни НАТО були б в більшій фазі розгубленості і так далі. Зараз, ну, це просто... І знаєте, я єдине, що йому можу побажати, що нехай далі змагається з Ківою в боротьбі абсурдних фраз і, напевно, обов'язково вони якусь премію Дарвіна від Путіна отримають. Ну, і все.
Да, ну при цьому там ще й Медведєв буде брати участь, тому, я думаю, там конкуренції буде вистачати.
Пане Іване, дякую вам за те, що знайшли час. Бачу, в автівці знаходитесь. Бажаю вам безпечної дороги і доброго здоров'я. А нашим глядачам нагадаю, Іван Тимочко був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатись на канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Пане Іване, доброго дня вам бажаю. До наступних зустрічей.